Вітаю, шановні українці. Черговий апарат Panasonic RX-DT 690. Минулий був 610. Цей в нас 690. В чудовому стані апарат теж. Підключений. Зборка Малайзія. Цей вже не Сінгапур. Минулий був сінгапурської зборки. Цей Малайзія зборка. Так, ну що, давайте я вімкну вам трішечки CD. Це так грає CD. До речі, баси регулюються. Так. Думаю, цього достатньо, щоб не блоканули. Так, приймач.
Розпочалася повномасштабна війна, відбулося російське повномасштабне вторгнення, то чимало громадян України, в тому числі віком понад 60.
Ну і касетна частина має дві касетні деки, обидві реверсивні. Ось так працює і звучить Panasonic RX-DT690. Рідна антена, CD-приймач, лоточок його. Кому цікавий, пишіть в особисті або на Telegram-канал. В общем, звертайтеся.